Так, всім добрий день. Знову переробили ми нашу приставочку. Тобто після тих п'яти переробок ми перший раз цей бункер опустили нижче, і воно, виходить, все одно забивається. Потім цей бункер поставили на місце, але зробили трішки ширший вхід. Це знову ж накидки, але ви знаєте, вже працює дійсно добре, нічого не забивається, горить, гуде все, викинув ще колосники. Просто дровцята падають прямо в трубу, а в самій трубі зробив отвори, але шириною десь сантиметрів, не видно там, ану, зараз попробую. О, отак видно. Отакий центральний отвір там. Ну він, мабуть, да, два з половиною десь сантиметра там отвір. Тому що забивалося, а як зробив більше і нормально. Потім додав отут типу ще піддувайло. Отут така заслоночка. Я її закриваю зараз. Чому закриваю, поясню. Коли піддувайло е, закрите повністю, все добре, працює так, як має бути. Гуде. Але є отакі тоненькі трісочки, і вони е, не заважають подачі. Тобто не, не опускається це все тимчасово, ми все переробимо тут. Так, і вони заважають, і накривачка треба обов'язково е, в цілях безпеки. І оці тонкі гілячки, вони погано проходять. Але якщо трішки, от я вже приловчився, вже місяць працював, а тепер вирішив скинути відео, можливо, комусь допоможе. Якщо трішечки відкриваю піддувайло, от, отак, воно виходить, отут ці трісочки маленькі починають займатися і крупніші опускаються донизу без перешкод, без нічого. Все працює дуже чудово, завдяки тяги димоход чистесенький, немає ні сажі, місяць топлю і нічого не чистив. Тут у мене, ну так як і в тому попередньому, скидається попел. Але коли такі більш-менш, отакі гілячки ось, наче тоненькі, тоненьких немає. Ну, такі більш рівномірні. Ну, ось, ось вже буде трошки, поки ця не обгорить, ця вже поганенько уйде донизу. І так як і було, хватає, ну якщо відкрите піддувайло, десь хвилин сорок хватає оцього відра сухеньких. Але якщо вони вологіші, то трішки краще. І горить добре, і, скажу, трошки довше. Диму ну як і не було.
Немає зовсім диму. Ні, є трішечки-трішечки, там геть ледь видно. Можливо, камера й не передасть. Да, трішечки, трішечки геть. Так у нас заготівля проходить. От загалом прицеп. Прицепа хватає цього легкового прицепа на дві, на два тижні хватає. Пробував трішки крупніші кидати, погано. Не так працює котел. А так взагалом дуже добре. Пробуйте, дуже корисна річ. І я скажу, да, єдине, що кожних сорок хвилин треба подивлятися. Але якщо доробити вже трішечки більший бункер, ну, я ще десь на сантиметрів десять хочу підняти і зробити накривачку більш таку герметичнішу. Я думаю, маю працювати краще. Тут я ледь уже з цим уже довів, з подачею, щоб вона не забивалася. Тобто вона така, отак вона. Все робилося без розмірів, тобто від руки це треба пробувати. Отак. І от загалом дуже чудово працює. Всім дякую, до побачення. Можливо, комусь знадобиться.